Но не нужно.
Я приніс, повернув назад і все.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Я не знаю. Точно не я.
Є. Запроси, будь ласка, депутатів. Тетяна Вікторовна, зареєструйтесь, будь ласка. Шановні депутати, шановні присутні, добрий вечір. Зараз звертаюся до депутатів, особливо з певною думкою до влади, які вимагають певної роботи. Зараз 18:23, засідання на 6, і ми досі не розпочали пленарне засідання. На першому пленарному я, мені здається, чітко оголосив проблематику і був сарказм, що хтось щось не зрозумів, але по ходу все ж таки хтось не зрозумів з депутатів, якщо зневажають на пленарне засідання прийняття ряд важливих рішень, які спрямовані на розвиток громади. Тому хочу подякувати депутатам все ж таки, що ми зібрали сьогодні. І у нас є кворум, друге пленарне оголошую відкритим. Хочу друге пленарне засідання розпочати з приємної інформації. Ну, кудись включіть, будь ласка, фотографію. Ми нарешті Радою було виділено 1 мільйон гривень на підтримку 137-го батальйону. Ми купили спочатку голову, а зараз ми купили і рефрижератор, тому в п'ятницю нарешті, і уявіть, скільки часу пройшло, але ми все ж таки передали 137-му, тому від 137-го у нас є в нашу скарбничку сільської ради подяка за співпрацю і в повному вже Як то кажуть, фул поїхав для того, щоб переробляти даний рефрижератор під передвижний медичний пункт. Також
Сьогодні до нас завітали хлопці із військової частини 4122. Подякували нашій громаді за субвенцію, яку ми виділили. Передали подяку, а також передали і прапор. Дуже дякували хлопці.
Людмила Федосівна, ви вже взяли на себе цю ініціативу, дівчат вітаю я, хлопців ти.
Продовження. Хочу, ні, Іван Миколаївич, я в мене з голосом нормально. Хочу подякувати нашим хлопцям в продовження за те, що вони беруть участь від імені сільського голови Миколи Карнауха, за те, що вони беруть участь в будівництві фортифікаційних споруд в Синельниковському районі на Дніпропетровщині. І хочу вручити подяки Дашевцю Миколі Георгійовичу. Дякую Олександрові Івановичу. Дякую вам велике. Питлику Юрію Степановичу. Дякую. Мельниченку Юрію Олександровичу. Дякую. Денисенку Богдану Романовичу. Тобі дякую. І Чабану Олександру Вікторовичу. Дякую вам.
Дякую.
І запрошую всіх бажаючих.
З вашого дозволу, два слова. Найбільше закарбувалося в цьому відрядженні ми з моїм колегою, паном Вікторовичем, були в одному селі, Слав'янка називається. Воно знаходиться 15 кілометрів, ну, до лінії фронту. І ми стояли в черзі до сільського голови для вирішення адміністративних питань. І ми чули, як люди говорять про те, що їм оголошена примусова евакуація. Тому для того, щоб не було тут у нас такого, ми маємо їздити туди і допомагати. Дякую.
Що, депутати, пропозиції по порядку денному? Будь ласка, Людмила Борисівна.
На порядку денному, якщо ви пам'ятаєте, у нас залишилось три питання, які були не розглянуті в комісії. Сьогодні вони розглянуті. Також є пропозиція внести ще 7 питань, які були подані на розгляд спільної комісії. Засідала комісія регламентна та соціальна. Дякую вам за те, що ви зібрались кворумами своїми і засіли. За результатами комісії 5 питань відкладено на доопрацювання. А які питання, ну, кажуть, це саме питання внесення змін до положень в структурні підрозділи, що стосується роботи з інвестиційними планами.
Я пропоную, ну, комісія рекомендувала, ну, було б правильно, якби комісія рекомендувала на розгляд ради, і в мене прохання на майбутнє, якщо немає спільної думки, комісія, хоча і спільна, але є депутати, які не брали участь, тому було б правильно на розгляд ради. Да.
Роман Миколаївич, ну, так як у нас, щоб не затрачати час, тому що ну, точно два депутата не будуть голосувати за дані питання. І протокольно, наскільки я розумію, було винесено рішення до першого числа має засісти регламентна комісія і, можливо, дійсно потрібно, щоб більшість депутатів долучились до вивчення даних питань. І прохання все-таки не до першого, а щоб саме першого числа, ну, включити ці питання, зробити перерву і першого числа вийти знову на третє пленарне і все-таки проголосувати дані питання. Так як ну, всі чули, хто був присутній, що до 15 серпня нам потрібно вже подати прогноз бюджету.
У нас може бути різне бачення, у нас може бути все, що завгодно, але у нас є, шановні депутати, вже статистика. Все, що не робиться, все погано, але при тому, що все погано, у нас є чудові надбання. Да? І ми все ж таки робимо правильні речі. Мені дуже не хочеться, щоб наша громада не розвивалась, тому що у когось інші погляди. Якщо інші погляди, значить має бути інша пропозиція. Якщо немає пропозиції, значить ми маємо брати на себе відповідальність і голосувати. На сьогоднішній день, я приведу приклад. У нас є дитячий садочок. І був чудовий керівник. Зараз керівника немає.
Чи зупинились ми? Ні, не зупинились. Але чи вплинуло це на якість? Безумовно, впливає. Тому що коли фахові спеціалісти працюють, є відповідне зростання. Тому в мене прохання до депутатів. Якщо ми не пройдемо процедуру і не затвердимо всі відповідні, не приймемо рішення, ми будемо кусати лікті, але це наша спільна відповідальність. Якщо комусь це не хочеться, то всім рештам це повинно бути необхідно, тому що бюджет розвитку неможливий, використання коштів неможливе. На 28 число дуже багато було зроблено для того, щоб наша школа не будувалася. Кошти заморожені були 7 місяців. Я сьогодні хочу сказати всім присутнім, що ми оголосили тендер на будівництво продовження школи. Як би хто не хотів, школа буде побудована. Побудована з відповідними змінами відповідно до діючих ДБНів. І наші діти будуть ходити, будуть мати щонайменше станом на сьогодні по тим коштам це якісне найпростіше укриття, і у нас буде навчання офлайн. Тому 7 місяців ми змарнували часу. Уже могло бути у нас укриття побудоване.
Укриття.
Тому на сьогодні нам потрібно прийняти низку питань, рішень, за яким стоїть майбутнє розвиток нашої громади. Але враховуючи те, що Людмила Федорівна сказала, депутати голосувати не будуть, я все ж таки пропозиція внести всі в порядок денний. По тим питанням, де немає розуміння, ми їх не голосуємо, робимо перерву. Найкоротший час ми проговорюємо, збираємося ще раз і приймаємо відповідні рішення. Шановні депутати, вам слово. Ні у кого нема пропозиції, що сказати? Шановні депутати, ні?
Ну так і зробимо. Якщо немає, переносимо на
Ні, ну дивіться, є, ми можемо, так як комісія відклала їх на доопрацювання, то ми можемо в порядок денний не включати. Або ми включаємо всі питання в порядок денний і робимо перерву. Але має бути ініціатива від депутатів. Ну, тому
Включаємо всі питання, робимо перерву.
Ще пропозиції до порядку денного будуть? Будь ласка, Ілля.
У мене пропозиція, ви правильно сказали, якщо немає що сказати, або що зробити, хоча б зробити пропозицію. У нас пропозиція от по сьогоднішній ситуації. Давайте закінчити цю практику з цими спільними комісіями. Дивіться, ситуація. Питання толком не було проговорено на профільних спеціалізованих комісіях. Вийшли сюди, намагалися якимось чином його там пропихнути, вставити в порядок денний. Частина депутатів відмовилась голосувати, кворуму немає, рада неефективна, імпотентна, якщо є таке слово. Я пропоную просто цю практику ганебно закінчувати. Всі ці питання, а там питання дійсно важливі. Сміття питання, там садочка, перейменування, статутів. Їх треба просто обговорити всі нормально в профільних комісіях, призначити сесію, пройти всі, ми проголосувати, і тоді не буде ніяких питань. Те, що стосується моєї пропозиції. Щоб не було як сьогодні. Зараз депутати, всі люди зібралися, приїхала громадськість, приїхало багато людей, вручили хлопцям дипломи, ми їм дуже дякуємо, і зараз всі роз'їдемося. Ефективність роботи дорівнює нулю, ну, майже нулю там. 0,1 за те, що ми це зараз працюємо. Тому що такого не сталося, на майбутнє я пропоную все-таки дійсно пропрацьовувати такі важливі для громади питання в профільних комісіях і не доводити до цього абсурду. А з приводу школи, ви ж самі розумієте, ну, втратили час, ну слухайте, вже ж не мільярд, правильно я так розумію? Вже ж не мільярд, буде вже менше, 400 мільйонів. Я так розумію, раз ви так говорите впевнено, що ви оголошуєте тендер, підтвердила куди, да, що будете будуватися, школа буде за проектом, в якому внесені зміни, як ви тільки що сказали. Озвучте, будь ласка, тоді вартість, яка буде, і план робіт щодо фінансування, де візьмемо кошти і коли буде побудована школа. Дякую.
Я дякую за виступ. На сьогоднішній день ми не розглядаємо школу, ми зібралися на сесію, тому продовжуємо працювати.
Просто говорити самі. Ну, ви ж просто самі говорили за школу.
Я вибачаюсь, я не можу як секретар ради зараз не відреагувати на ваш свій спіч, тому що комісія не імпотентна, як ви сказали. Комісія пропрацювала 2 години і ретельно, я вас не перебивала, і
Я про раду сказав. Ви ж про раду говорите просто, вибачте.
Я перепрошую, Роман.
ретельно вивчила питання, і ті, по яким дійшли згоди, вони зараз будуть проголосовані, ті, по яким не дійшли згоди, вони будуть знову ж таки розглянуті профільними комісіями. Тому я прошу не ображатися.
Дякую. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний зі змінами. Будь ласка. 13 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про затвердження програми підвищення стійкості гірської сільської територіальної громади до кризових ситуацій.
Рекомендовано спільною комісією.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування.
13 за, рішення прийнято. Наступне питання про перейменування гірського закладу дошкільної освіти. Зауваження, пропозиція.
Внесені правки протокольно і рекомендовано підтримати.
Будь ласка, Євген.
Так, ну я правильно розумію, що це гірський заклад дошкільної освіти Берізка, да, він зараз називається. Там просто ми ж змінюємо статут, ну, правильно я розумію? Тобто ми разом із зміною назви зараз відбуваються зміни статутів. Так як ми зараз змінюємо статут, прошу депутатів зважити на те, що там зараз в статуті, я поки сьогодні виділив трошки часу, почитав його, ви знаєте, чітко вступив в силу нова редакція закону про дошкільну освіту з 1 січня, і там є пункти в статуті, які прямо протирічать діючому закону. Що ми зараз проголосуємо не тільки про зміну назви. Назву треба змінювати, ну, можливо, вона застаріла, це Берізка, якийсь там попахує русизмом якимось. Щось нове треба зробити, тут погоджуємося, але зважте, будь ласка, і вивчіть це питання, от я ще звертаюся до регламентної комісії, там багато пунктів, дійсно багато, і дуже важливі пункти, які зараз будуть прямо протирічити і суперечити основному закону. А саме, наприклад, управління закладом здійснюється серед іншого засновником. Там слова немає про якісь управління. Ми в статуті прописано,
Світлана, будь ласка, не перебивайте.
Ні, так ви втрачаєте час.
Не...
Комісія, годину комісія пропрацювала і саме такі зміни були внесені.
Вже внесені. Всі зміни, тоді у мене запитання, всі зміни, я на сесію просто приїхав, я на комісію не доїхав, вибачаюсь.
Угу.
Якщо вона була планова, да.
Більше години обговорювали саме це питання.
Крім цього питання, там же ще є питання у нас, по-перше, там 2-7 років в законі зараз, ви в статуті пишете 3, 3-6, ну 2-6. В законі чітко написано від 2, ми написали від 3. Змінили цю? Вже від 2. Змінили, так?
Я попрошу нікого не рефлексувати.
Дивіться, я просто, да.
Людина виступає, дайте можливість.
Я взяв з сайту, де було оприлюднено проект рішення, скачав проект статуту, підготувався і прийшов.
Світлана Олександрівна.
Якщо дивіться, якщо б це було оприлюднено на сайті, я ще раз, от підкреслю ще раз ці слова, дивіться, ще раз підтвердження моїх слів. Давайте ці питання обговорюйте на комісіях профільних, які планово заплановані, щоб воно не було цієї ситуації, цієї втрати часу. Якщо б ця комісія от на регламент це питання було піднімало, ми його обговорили би і на сесії вже було б рішення. А так ми втрачаємо насправді час. Ще важливий момент. Від себе виправили від двох, да, виходить? Якщо всі правки, от я хотів би, щоб нам юристи сказали, чи дійсно наш статут відповідає на сьогоднішній день всім нормам, які зараз діючого законодавства, того закону, який вступив в силу. Якщо вони відповідають всім, то, можливо, треба тоді голосувати.
Так вам юрист щойно відповідав.
Чи всі норми враховані?
Що ж таке сьогодні?
Кінець
Дякую. Якщо всі враховані, добре, голосуємо. Якщо не враховані, прошу утриматися.
Саш, два слова.
Добре. Спільною комісією було пропрацьовано, було внесено зміни <clears throat> до деяких пунктів, було зважено зауваження регламентної комісії, було озвучено п'ятницю, було внесено зміни саме по рокам. І також найбільше дискусій викликав шостий розділ, пункт 70, там по затвердженню керівника згідно конкурсу. Там питання по самому конкурсу, цей пункт було розширено, було внесено зміни, що це вносить засновник без уповноваженого органу. То уповноважений орган буде, йому будуть делегуватися повноваження, але окремим рішенням. Тому це все враховано.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування. 15 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про надання дозволу на укладання ліцензійного договору.
Так само було пропрацьовано спільною комісією, умови договору: надається франшиза на один рік на безоплатній основі для використання закладом освіти Воротьбер і відповідно.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення до додатків будуть? Будь ласка.
У мене одне питання, можливо, зауваження. Що це безкоштовно? В проєкті рішення, можливо, давайте передбачимо слово безкоштовно. Це перше зауваження.
Там передбачено, там написано.
Є. І друге тоді, наступного року це теж буде безкоштовно, чи це будуть якісь кошти?
Власником торгової марки правовано.
Ставлю на голосування дане питання, будь ласка.
Франшизі
13 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про виплату коштів згідно програми соціальної підтримки військовослужбовцям. Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. 13 за, рішення прийнято. Надання згоди комунальному підприємству на укладення договору субпідряду. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ну, я думаю, що всі розуміють складність. Ставлю на голосування дане питання. 12 за, рішення прийнято.
Пропоную зробити перерву.
Шановні депутати, дякую за роботу.
Я вже перерву.
Оголошую перерву. Дякую.
Всі питання виключаються.
Мене
Все.